Повернення до Смарагдового міста. Фіолетове місто мигунів лишилося позаду. Мандрівники йшли на захід. Елі була у золотій шапці. Дівчинка випадково наділа її у кімнаті Бастінди. Вона не знала про чарівну силу шапки, але та сподобалась дівчинці, і Елі наділа її. Вони йшли весело і сподівалися за два-три дні дістатись до Смарагдового міста. Та в горах, де вони билися з летючими мавпами, мандрівники збилися з дороги і пішли в інший бік. Дні минали за днями, а вежі Смарагдового міста не з'являлись на обрії. Харчі ж закінчувалися, і Елі стурбовано думала про майбутнє. Одного разу, коли мандрівники відпочивали, дівчинка раптом згадала про свисток, подарований їй королевою мишею. А що, коли я свисну? І Елі тричі дмухнула у свисток. У траві зашелестіло, і на галявину вибігла королева польових мишей. Ласкаво просимо, радісно вигукнули подорожуючі, а дроворуб ухопив за ошийника невгамовного Тотошку. Чого бажаєте, друзі мої? Запитала королева Раміна своїм тоненьким голоском. Ми повертаємося до Смарагдового міста з країни мигунів і заблукали, сказала Елі. Допоможіть нам знайти дорогу. Ви йдете у протилежний бік, сказала мишка. Незабаром перед вами виникне пасмо гір, що оточують країну Гудвіна, і звідси до Смарагдового міста йти багато-багато днів. Елі засмутилась. А ми гадали, що невдовзі побачимо Смарагдове місто. Про що може журитися людина, у котрої на голові золота шапка? Здивовано запитала королева миша. Вона хоч і була маленька на зріст, та належала до роду фей і знала таємниці вжитку всіляких чарівних речей. Викличте летючих мавп, і вони перенесуть вас куди треба. Почувши про летючих мавп, залізний дроворуб затремтів, а Страшило зіщулився з жаху. Полохливий лев замахав кашлатою гривою. Знову летючі мавпи? Дякую, красненько, я з ними вже добре знайомий. І, як на мене, ці тварі гірші за шаблезубих тигрів. Раміна розсміялася. Мавпи покірно служать володареві золотої шапки. Погляньте на підкладку. Там все написано, що треба робити. Елі зазирнула всередину. Ми врятовані, друзі мої, весело вигукнула вона. Я залишаю вас, з гідністю мовила королева миша. Наш рід давно ворогує з летючими мавпами. До побачення. До побачення, спасибі, прокричали мандрівники, і Раміна зникла.
Елі почала вимовляти чарівні слова, написані на підкладці. Бамбара чуфара, лорики-йорики. Бамбара чуфара? Здивовано перепитав Страшило. Ох, будь ласка, не заважай, попрохала Елі і читала далі. Пікапу-трікапу, скорики-морики. Скорики-морики, прошепотів Страшило. З'явіться переді мною, летючі мавпи, голосно закричала Елі. І в повітрі зашуміла зграя летючих мавп. Мандрівники мимоволі пригнули голову до землі, згадавши минулу зустріч з мавпами. Однак зграя тихенько приземлилася, і вожак Уора почтиво вклонився Елі. Що накажете, володарко золотої шапки? Відвезіть нас до Смарагдового міста. Буде виконано. Мить, і мандрівники опинились високо в повітрі. Вожак летючих мавп і його дружина несли Елі, Страшило і залізний дроворуб їхали верхи. Лево підхопила кілька дужих мавп. Молоденька мавпочка тягла Тотошку, а песик лаяв на неї і намагався вкусити. Спочатку мандрівникам було страшно, та невдовзі вони заспокоїлись, бачачи, як вільно почуваються мавпи у повітрі. А чому ви слухаєтесь володаря Золотої шапки? Запитала Елі. Уора розповів їй історію про те, як багато століть назад плем'я летучих мавп образило всемогутню фею. Щоб покарати їх, фея пошила чарівну шапку. Летючі мавпи мусять виконати три бажання володаря шапки, і після цього він утрачає над ними владу. Та коли шапка переходить до іншого, той може знову наказувати мавп'ячому племені. Першою володаркою золотої шапки була фея, яка її пошила. Потім шапка безліч разів переходила із рук в руки, доки не потрапила до рук злої Бастінди, а від неї до Елі. За годину на обрії з'явилися вежі Смарагдового міста. Мавпи обережно опустили Елі та її супутників біля самісінької брами на шлях, вибрукований жовтою цеглою. Зграя знову здійнялась в повітря і з галасом зникла. Елі подзвонила в браму. Вийшов Фарамант, страшенно здивований. Ви повернулися? Як бачите, з гідністю відповів Страшило. Але ж ви відправлялися до злої чаклунки фіолетової країни. Ми були у неї, відповів Страшило і поважно стукнув ціпком об землю. Щоправда, не можемо похвалитися, що ми там весело провели час. І ви залишили фіолетову країну без дозволу Бастінди? Допитувався здивований вартовий. А ми й не питали у неї дозволу, продовжував Страшило. Ви знаєте, вона розтанула. Як? Розтанула? Чудова, прекрасна новина. Але ж хто її розтопив? Елі, звичайно, поважно відповів Лев.
Вартовий брами низенько вклонився Елі, повів мандрівників до своєї кімнати і знову надів їм на очі уже знайомі окуляри. І знову все чарівно змінилося навколо, засяяло ніжним зеленим світлом.